Статус мама.
Усім привіт! Сьогодні говоримо про розлад харчової поведінки. Тема досить серйозна, як на мене. Раніше навіть не могла подумати, що порушення вживання їжі може бути психологічною проблемою і, навпаки, зовсім не стосуватися їжі. Інформації про РХП мало, тому люди можуть роками жити з цими захворюваннями і навіть не підозрювати, що в них психічний розлад, а він може бути реальною загрозою для життя людини. Що це за розлад? Чому виникає та чи лікується він? Про це сьогодні. Зі мною в студії психологиня Вікторія Стречень. Вітаю, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Вікторія, розкажіть нам, будь ласка, про розлади харчової поведінки, що це таке та чому вони виникають?
Угу. Дуже дивно, але розлади харчової поведінки насправді до харчування не дуже то і відносяться. Так?
Хоча я думала, що насправді чесно відносяться.
Так, ну якщо ми вже беремо точку зору психології, психотерапії, то це розлади набагато глибші і вони виражаються в стосунках з їжею, але насправді то є трошечки глибша проблема. І зараз навіть по класифікації міжнародної хвороб виділили ще окремі види хвороб. І раніше була відома всім анорексія, булімія, компульсивне переїдання. Зараз ввели ще такі види, як обмеження в харчуванні або вибіркове харчування і анорексія. І я думаю, що
Тобто це також психічні якісь захворювання, так?
вони викликані психологічними причинами, да, і впливати на них лікування, скажімо так, воно стосується більше психологічних станів, ніж дієта. І, ну, звичайно, дієта важлива, але дієта в деяких випадках може навіть нашкодити.
А от причини, які вони? Чому з'являються от такі розлади?
Угу. Угу. Причини є декілька, да, декілька векторів. Перший вектор – це біологічний. До біологічного відноситься, наприклад, те, що жінки в 10 разів більше хворіють на розлади харчової поведінки, ніж чоловіки. Також ці розлади більше характерні для підліткового віку. Чому? Тому що якраз в підлітковому віці є таке формування розуміння себе, відчуття свого тіла, ідентичності, і тому ці розлади пов'язані з стосунком до себе, до ставленням до себе, до свого тіла, до своїх емоцій, до своїх переживань взагалі. Да? І це якраз підлітковий вік. Тому найчастіше вони виникають в підлітковому віці, і вони набагато рідше виникають в дорослому. Тобто вони можуть виникнути в підлітковому і супроводжувати людину, да, все життя, але навряд чи вони виникнуть вже в дорослому віці, не маючи передумов. Ну і так само в більш ранньому віці це є, звичайно, певні проблеми з харчуванням, так, в дітей, коли вони набирають вагу або навпаки не набирають вагу. Вони Більше стосується тривожних певних розладів, ніж харчових, але вони всі взаємопов'язані.
Тобто, я так розумію, що підлітки, коли вони починають слідкувати за собою, хтось сідає на дієту, дівчата там сідають на дієту, бажають себе привести до форми якоїсь ідеальної.
Угу. Угу.
Це вже розлад?
Ні, ні, звичайно, ні. Це відноситься до іншого вектору, про який, да, тобто біологічний це цей, і інший вектор – це соціальний. Тобто це той вектор, який нам нав'язує, скажімо так, культура, соціум, а нав'язує що? Що гарні жінки – це худі жінки, наприклад, так? Це немає такого, що гарні жінки – це здорові жінки, що вони мають бути здоровими, а чому зайва вага не потрібна, тому що вона впливає на здоров'я, да? Вона не впливає на те, чи сподобаєшся ти хлопчику, чи сподобаєшся ти собі, а вона впливає на твоє здоров'я в першу чергу. І дуже часто тренери в спортзалах говорять про те, що для чого ви прийшли? Щоб схуднути. А тренер каже, краще ви прийшли б для свого здоров'я. Ось, і тому це дуже важливо. Я думаю, тут ще віяння оцього, те, що це нав'язано, скажімо так, і є популярним зараз, соціально популярним. Тому, звичайно, це соціальна проблема теж. Ну і, звичайно, впливає на це сімейна система. Тобто і стиль виховання, і певні сімейні функції, певні сімейні правила теж впливають, причому по-різному на формування булімії або анорексії. Вони мають різні корені виникнення, але відносяться якби до розладів харчової поведінки.
Ну, зараз ми про це ще поговоримо. Ви сказали, мені просто цікаво, ви сказали, що у жінок частіше виникає розлад харчової поведінки, чим у чоловіків.
Угу.
У чоловіків вони виникають, ці розлади?
Так, звичайно.
Чому?
Але, наприклад, я думаю, причин є багато, і одна з цих причин – це теж ставлення до себе.
Я думала, що жінки лише такі піддатливі до таких проблем.
Угу. Але якщо взяти в відсотковому співвідношенні, то, наприклад, анорексією хворіють 1,4% жінок, так, в світі, а чоловіки 0,3%. Тобто це менший відсоток, так, але це в світі. Тобто якщо ми візьмемо про цифри, то це буде дуже велика кількість. І крім того, ми маємо пам'ятати про те, що це діагноз, і його можна встановити, якщо людина звернулася по допомогу. Тобто, а скільки людей страждають від цього розладу і не звертаються? Тобто, наприклад, якщо анорексія, вона помітна, да, тому що видно зовні, що
Як людина засихає, так.
людина має недостатню вагу, то булімія, наприклад, вона зовні не видна. Тобто людина має схильність до переїдань, але вона рве, і тому вага її нормальна. І, наприклад, можна як помітити? Можна помітити, от стоматологи, наприклад, помічають це. Чому? Тому що коли людина весь час блює, в неї є на зубах, да, тобто це ж кислотність шлунку там впливає, і на зубах є певна ерозія, І стоматологи можуть побачити, що людина рве весь час, да?
Так.
І таким чином визначити, наприклад.
Це штучно викликана блювота, чи це вже організм сам не сприймає їжу?
Так. Ну, угу. Спочатку це штучно, але потім виробляється вже такий рефлекс, і, на жаль, потім навіть потрібні певні хірургічні втручання для того, щоб людина не могла вирвати.
Рефлекс. Жахливо. От ви сказали, що сім'я може впливати на оці розлади.
Угу.
Яким чином?
Угу. Теж є декілька, наприклад, таких варіантів. Перший – це такий авторитарний стиль виховання. Коли є я і ти, да? Я стою тут, ти стоїш тут. Тобто це постійно тиск на дитину, постійно дуже багато правил, які, ну, не можна навіть на там пів міліметра від них відходити і все.
Тиск.
Да? Тобто от тільки чітко ми дотримуємось. Це більше притаманно такому потім розладу анорексії. Це такі закриті сім'ї. Є таке поняття, як закрита сім'я, тобто це сім'я, яка от вони один з одним якось спілкуються, все, але ніхто не спілкується ні з ким назовні. Тобто соціальні зв'язки обмежені, да? Тобто ми ось тут якби закриті, мало соціальних зв'язків. Ну і там багато ще різних чинників, але от один з таких є, да? І тоді може виникати от анорексія. А якщо булімія, то навпаки, тоді ти зверху, я знизу, тобто ліберальний такий стиль виховання, коли дитина керує всім, керує, керує, керує. І, ну, от такий стиль виховання тут, звичайно, не вистачає певних меж, і дитина, ну, потім дитина може формуватися схильність до булімічної поведінки. Буває таке, що вони поєднуються, але це рідко. Тобто це більше розрізняється булімія і анорексія. І я б хотіла, звичайно, напевно, наголосити ще на такому розладі, як орторексія.
Що це за розлад?
<laughs> Да. Це розлад, коли людина зациклена на здоровому харчуванні. Тобто, коли людина...
Наче все правильно, але неправильно.
Але це, да, ну, тобто, дивіться, зовні виглядає все чудово.
Розкажіть трохи.
Людина піклується про своє здоров'я, вона їсть тільки здорову їжу, екологічну їжу.
Так.
Але чим це характерно, да, розлад саме? Тим, що життя людини крутиться навколо цього. Тобто, по-перше, виникає багато напруги, якщо людина не змогла собі влаштувати це. Так? По-друге, в людини, ну, тобто це такий контроль тільки над цією сферою.
Тобто, якщо ти приходиш, наприклад, в гості, і там немає нічого такого, що ти вживаєш, тебе це починає всередині гнітити.
Ти починаєш уникати гостей.
Ага. Навіть так.
Тобто ти тоді не ходиш в такі умови, ти не ходиш в такі ситуації. Чому? Тому що якщо я з'їм, наприклад, візьмемо, що це я, да? Якщо я з'їм, я буду відчувати почуття провини перед собою за те, що я не стрималася, за те, що я порушила все. Ну і тут формується, розумієте, тут формуються отакі неправильні когнітивні, тобто розумові певні думки про себе. Да? Тобто це впливає на самооцінку людини, не тільки на самооцінку, взагалі на ставлення до себе. Якщо я з'їв, не знаю, там чіпси навіть вони точно не будуть їсти. Щось візьмемо жарене, да? То значить я погана людина. Тобто це те, що формується це негативне ставлення до себе. І оці порушення в мисленні теж вони потребують коригування.
Тобто настільки серйозні, ніколи б не подумала, що можуть бути такі розлади, здавалось би, з правильними мотивами.
Да, це ми з вами говоримо про розлади. Тобто це не про те, що мотив, він йде як підкріплення, розумієте? Тобто первинний же був розлад, а просто оця, скажімо так, оце віяння, да, воно просто вклалося в цей симптом і все. Воно так допомогло, да, знайти виправдання, знайти, чому я це роблю, пояснити це. Ось. І тому насправді ці розлади дуже важко коригувати і потрібна дуже велика така система. На жаль, багато тих, хто хворіє анорексією, вони не виживають, тому що вони попадають в лікарню вже дуже в такому стані, в критичному, коли, наприклад, їх можуть харчувати через зонд, да, і потім виходити з цього стану дуже складно.
В критичному стані, так.
Звичайно, що багато треба зусиль в тому. Тобто, ну, краще раніше помітити, да, і щось робити, ніж потім.
А от які фактори ризику виникнення РХП?
Угу. Да, ну от ми говорили, це підлітковий вік, тому що відбувається встановлення розуміння, який я, чи я подобаюсь собі, чи я подобаюсь іншим.
На що в цей період, особливо в підлітковий, потрібно звернути увагу батькам?
Да. Якщо, наприклад, є невеличкий надлишок ваги, це може бути вже таким, тобто дитина може тоді почати худнути. Да? Якщо є, ну я вам скажу, що дуже часто батьки кажуть, там, зверни увагу, тобі треба схуднути, в тебе там животик, в тебе там то.
Так, ти вже трохи... Так.
Ну, наприклад, я стикалася з такими пацієнтами, які приходили, і ну, це таке налаштування йшло від батьків, що їм треба схуднути. Але, ну, напевно, важливо розповідати, чому. Да? Не для того, щоб бути там, подобатися, а для того, щоб бути здоровим, для того, щоб...
Так. Не мати проблем, тому що це виробляється багато проблем.
Так. Угу. Також низька самооцінка є фактором ризику.
Є фактором ризику перфекціонізм. Тобто тоді людина себе доводить до ідеалу. Так? І, звичайно, це сімейна ситуація, тобто конфлікти в сім'ї. Якщо дитина, наприклад, дуже замкнута, не вміє, не виражає свої емоції, уникає, наприклад, конфліктів, да, теж можна говорити про те, що це є фактором ризику, тобто ми звертаємо увагу на емоційну сферу. Ну і звертаємо увагу на звички дитини, чи вона їсть сама, чи нормально вона їсть в присутності інших, чи є вибірковість, чи немає вибірковості. Ну, оці всі такі моменти. Але основні це для підлітка це самооцінка, це як вони себе презентують з приводу емоцій. Дуже важливо, щоб діти все-таки приймали, що в них є негативні емоції, вміли їх виражати. Або якщо, наприклад, нам <laughs> багато негативних емоцій, агресії, то вміли їх, вміли не те, що контролювати, це я неправильно сказала, вміли їх якось проживати, да, так, щоб справлятися, скажімо так.
Проживати.
Угу.
Якщо ми виявили розлад харчової поведінки, чи принаймні мама переживає, тому що вона десь помітила у своїй дитини якісь фактори, до кого потрібно звернутися?
Якщо це тільки-тільки з'явилось, наприклад, можна піти до психолога, психотерапевта, можна піти краще до психотерапевта і почати працювати. Це однозначно довга робота, це мінімум, ну, близько 2 років робота. Тому що це йде робота з негативними установками про себе, по підвищенню, по укріпленню самооцінки позитивної. І тільки потім, після того, як підкріплена позитивна самооцінка, да, дитина може опиратися на себе, трошечки собі <laughs> подобатись. Тоді йде вже робота з конфліктами, конфліктними ситуаціями, негативними емоціями. Це трошки пізніше, після укріплення. З ними потрібно попрацювати. Тобто це довга робота. І дуже важливо це робота з сім'єю. Є така практика, це робота з сім'єю, і робота з сім'єю дає найкращий результат. Коли збирається вся сім'я, всі залучаються до цього, да, запитуються, як ви бачите, в чому причина. І дуже часто сім'я, хтось дає відповідь, в чому причина. І починають шукати, як її вирішувати. Тому що якщо не змінюється ситуація сімейна, то тоді робота індивідуальна, вона може зводитись на нівець просто. Тому що ми...
Тобто потрібно працювати в комплексі.
Так. Якщо це серйозно, тобто вже є довгий час, там, наприклад, рвота, викликання рвоти, або вже дуже сильна недостача ваги в анорексії, тоді це потрібно обов'язково звертатися в лікарню. І там іде комплекс лікування, іде і фармакологія, і психотерапія, дуже гарно працює арт-терапія, тому що коли не потрібно <laughs> говорити та розповідати про свої переживання, але їх можна показати, можна їх якось виплеснути.
Так.
Це дуже допомагає. І робота з сім'єю, сімейні консультації, це інші спеціалісти йдуть. Тобто така комплексна робота, вона дає результат.
Якщо ми будемо
Угу.
нехтувати цією ситуацією, до чого може призвести цей розлад?
Угу. Тут теж є два таких вектори: це фізичні зміни і психологічні. Да? До фізичних входить це і зменшення ваги, це розвиток різних хвороб, звичайно, теж які мають потім як наслідок. А також є, наприклад, соціальні такі наслідки – це виключення з соціального життя. Тобто, ну, навіть якщо, да, притримуватись дієти, то людина почне уникати місць, де вона буде бачити якісь соблазни, да, і не буде там їсти, наприклад. Також це є такі нав'язливі якісь дії, наприклад, прибирання перед їжею, формування там якось ритуалами певних, і якщо цей ритуал не зробив, то там щось там, ну, і почуття провини, і ще щось, і ще щось, да.
Буде по-іншому.
Також це така самотність і соціальна ізоляція йде. Ну і про психічні – це зниження настрою, це і потім можуть бути якісь психічні розлади, і підвищення рівня тривоги, тобто багато таких моментів. І ну от, через те, що, наприклад, в анорексиків може бути нестача взагалі речовин різних, то, звичайно, це впливає на процеси мислення, уваги.
Ну, я знаю, що анорексія, вона призводить до таких летальних випадків досить часто, тому що десь батьки не звернули увагу, а дитину потім вже досить важко врятувати.
Так. І ще є важливий момент, що ці всі симптоми, вони можуть бути ще симптомами якихось психічних захворювань. І тоді потрібно лікувати захворювання, і ці симптоми прийдуть. Теж є невеликий відсоток такого. Тобто, що це не має відношення до розладів харчової поведінки, а є як наслідок чогось іншого. Тому, якщо є серйозні симптоми, потрібно звертатись до лікаря. А якщо, наприклад, дівчинка поговорила з подругою, яка сидить на дієті, просто її підтримує, то тоді навряд чи там є розлад, а є просто така солідарність, і тоді не потрібно бити в сполох. Тобто важливо зрозуміти, розібратися, як довго це йде, взагалі чому. Тобто просто запитувати дитину, чому вона це робить, як давно це. І підлітки взагалі можуть і не розповідати про це, і тоді можна звернутися до психолога, і, можливо, психолога підліток розкриє.
Тобто я розумію, що в принципі любий психологічний розлад, він починається в сім'ї. Десь неправильні слова батьків, неправильні установки, неправильна поведінка може призвести у дітей такі серйозні розлади.
Психічний розлад, він може бути пов'язаний з Генетичними якимись моментами, да, коли передається схильність, так, угу, да, тому що психічний розлад – це ми говоримо з вами про захворювання.
Хворі, коли тато або дідусь. Так.
Так? Якщо це захворювання, то там багато факторів. Не тільки неправильне виховання, а ще щось і ще щось. Да? Тобто там багато всього. Це не просто так на порожньому місці формується. Якщо ми говоримо про ризики розвитку якихось певних розладів або не розладів, а проявів таких схожих, да, то да, то може бути виховання, але може бути не тільки це, може бути і травма психологічна, не пов'язана з сім'єю. Тобто в кожному випадку, але сім'я однозначно має великий вплив, тому що якщо в сім'ї все добре, то тоді дитина має місце, де вона могла б прожити певні стреси, переживання, безпечно прожити, да, і якось з ними справитися, знайти способи з ними справлятися далі.
Ну і на завершення декілька порад для нас та глядачів.
Угу. Харчуйтесь здорово, будьте здорові, так? Я думаю, що дуже важливим є те, щоб людина вміла відчувати, коли вона їсть, тому що вона голодна, а коли вона їсть, тому що вона злиться, або вона боїться, або вона стресує. Тобто розуміти, коли їжа є замінником чогось, да, і робити те, що потрібно. Тому що коли їжа стає замінником, тоді, можливо, через їжу і формуються різні такі розлади. Але якщо людина розуміє, що з нею відбувається, і знає, що робити, то тоді їжа не потрібна для того, щоб щось виправляти.
Дуже дякую вам, Вікторія, за розмову та за такі цінні поради та настанови.
Будь ласка.
На сьогодні це все. Контролюйте свої емоції, харчуйтесь правильно і будьте здорові як фізично, так і душевно. Зустрінемось наступного тижня. До зустрічі!